То у нас така засмага. Я вже тут на розкладушці. Ну і півник, звичайно, красивенький, мами, мамою ручний. Такий зроблений півничок. Ой-ой, маленький мій красавчик, бровчик, би ти його не рухав. Почекай, почекай, бровчику. Хай півник собі трошечки пофоткається. Хай люди подивляться, який він до мене красавець. Прийшов зі мною тут засмагати. Подивіться, який підвечірок чудовий. Сонечко так гарно сьогодні припікало. Сьогодні в нас яке двадцять дев'яте січня, китайський Новий рік. <laughs> Ой, ти моя красота! Бровчик, ходи сюди. Ходи теж на відео. Ой, як люди полюбуються тобою. Ти мій півносик, півносик, півносик. У мене така, друзі, розкладушка, я понакривалася, бо тут ще й холодно трохи. Ах ти красота! Ой, Боже, обнімашка ти моя золота. Яка ж це любов, грій мені руки, б я змерзла. Красота. То такий тіктоківський півник. Треба його брати на трансляцію. Я вже стільки наслухалася тих коучингів, психології, вже треба трошки мозги розслабити, бо то вже забагато того всього. То вже перебор з тою наукою. А знаєте, таке враження, ніби ті знання вчиш, вчиш, а потім раз і в одну секунду думаєш, блін, а приходиш того на вулицю відпочити, ще щось, і, і ніби й тих знань ніде тут не видно. <laughs> Яка різниця, який сенс вчитись чи не вчитись? Як то кажуть, не видно їх тих знань. Вчила, вчила, час грохала, і що з того, який толк? Всі живемо ніби одинаково, прийшли на пляж, всі одинаково відпочивають. Але ні, ні, друзі, все ж таки є якась різниця, тому що кожен з нас має різні емоції, різні відчуття, різні психоемоційні стани. І воно як-не-як дає свою користь, те, що ми так духовно наповнюємося, розуміємося і в психології, і в коучингу, в ен ел пі. Все рівно ті знання, вони ж безслідно не зникають. Ну, але якщо консультувати клієнта, то якщо ти не даєш йому чітко навик і на полицю, то він піде з пустою головою. Він даремно стратить час, і ти стратиш даремно час. Ай, що? Що ти мене свариш? Все правильно говорю. Що, не так говорю? Правду кажу. Якщо не напишеш, то клієнт все забуде і, і прийде з пустою головою. Ніби під час консультації класно все знає, пам'ятає, а потім все все вивітрить в нікуди. Але та чого не вивітриться, бо як не як поставлять якусь ціль, якийсь план, ну, то щось буде, щось це трошки зрушить з місця. Ну, але то є як не як вложення часу, то ще й грошей, треба добре думати. Хочеться, щоб був толк і в клієнта, і в коуча, і в психолога, і в кожного з нас.